У Києві склала присягу чергова тридцять восьма група волонтерів Корпусу миру США. Американські добровольці в Україні працюють за трьома напрямками – викладання англійської мови, розвиток громад та розвиток молоді. Відколи Корпус миру у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році почав діяти в Україні, тут побувало понад дві тисячі триста американських добровольців. Про нове поповнення у волонтерському полку розповідає Оксана Лігостова.
В Україну їдуть добровольці.
Я можу говорити трошки українською мовою, але це не дуже-дуже добре. А,
Деніел Дотс із Каліфорнії їде у райцентр Герца в Чернівецькій області викладати тамтешнім школярам англійську мову.
And I'll be working in a uh, working with families in in whatever aspect of their their uh, I'm sorry, New Rohatyn, Rohatyn, да, Рогатин.
Абрам Лайонс із штату Вашингтон працюватиме з важкими підлітками на Львівщині. От тільки назву містечка, де його чекають, поки що вимовити важко. А каліфорнійка Кетрін Ромеро допомагатиме наркозалежним та ВІЛ-інфікованим у Полтаві. Чому стала волонтеркою, пояснює так.
A lifelong dream. I was eight years old when John Kennedy started the Peace Corps, and fifty years later, here I am.
Це була мрія всього мого життя. Мені виповнилося вісім, коли Джон Кеннеді заснував Корпус миру. Минуло п'ятдесят років, і ось я тут. Нова група, сімдесят двоє волонтерів Корпусу миру США, приступає до дворічної місії в Україні. Вони поїдуть у найвіддаленіші містечка і села, організовувати шкільне самоврядування, дбати про екологію, опікуватись хворими на СНІД. Для одних це початок кар'єри, для інших – пригода, на яку чекали все життя.
Serving Ukraine to the best of my abilities. The emphasis is to help on the local level.
Ми прагнемо надавати допомогу в невеликих населених пунктах, хоч і деякі добровольці живуть у містах, багато поїдуть у віддалені села.
Our Peace Corps volunteers tend to live, uh, although many live in cities, many of them also live in very small villages in very remote areas.
Як показує практика, чим менше населений пункт, тим більший вплив мають наші добровольці.
And uh, generally the, the
Корпус миру в Україні найчисельніший у світі. Поповнення очікують вже восени.
The biggest area of growth for us is gonna be in the English teachers.
Найпомітніше зросте кількість вчителів англійської мови.
In September, we're bringing in a hundred seventy-five new trainees, who will mostly of whom will be English teachers.
У вересні ми очікуємо прибуття ста сімдесяти п'яти нових добровольців. Більшість з них будуть викладачами англійської.
And, uh, this is a, this has been a, a demand of the, of the, of the government of Ukraine.
Про це нас просив український уряд.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.